Всім привіт! Пам'ятаєте, коли в мене з'явився цей трактор, я вам всім обіцяв, що якщо будуть якісь з ним негаразди або якісь будуть поломки, я обов'язково вам буду це все показувати. І от сьогодні наступив цей момент. Помахаю камеру. От так. Ми сьогодні відео знімаємо не самі, так що як вийде, так і вийде. Я не знаю, чи можливо це назвати поломкою трактора. Скоріше, більш всього, що це така неприємність. А саме вибило в мене пару раз середній діапазон передач. Я вам нагадаю, що даний трактор має три діапазони: це повишений, понижений і середній діапазон. На кожен діапазон є три передачі. В сумі виходить дев'ять швидкостей вперед і скільки? Три. Ну правильно, три. Три передачі, три діапазони, дев'ять швидкостей вперед, дев'ять швидкостей назад. Як це все сталося? Звичайно, великі нагрузки при оранці. Оранку я проводжу на середньому діапазоні і друга передача. Дивись там по відео, хлопці навіть включають понижений діапазон і третю передачу. Він тоді трошки швидше йде. Я пробував, але якось мені чи така земля у нас, чи можливо дуже глибоко воно йшло, що показалось мені, що він важко йде. Звичайно, вибило при великій нагрузці, в оранці. Коли вибило, трактор зупинився і рычаг діапазонів він перемістився в сторону пониженої передачі. Тобто він став між пониженою і середньою. Отак от. Вижав я зчеплення, довключив і поїхав далі, якось цього більше я не замічав. Я став все-таки помічати, що при такій нагрузці в оранці оцей рычаг діапазонів, він трошки починає ходити. Тобто, наскільки я розумію, що шестерні в коробці зміщуються вліво чи вправо, там яку сторону я ще таки не зрозумів. Ми сьогодні коробку з вами, ну верніше не коробку, а кришку знімемо. Я думаю, цю причину знайдемо. Я вам все це діло покажу. Але це ще не все. Вибило не тільки в русі трактора вперед. А ще був у мене такий огород. Я не знаю, там наклон, мабуть, був у нього сорок п'ять градусів, тобто орав, звичайно, я вниз, от, а назад піднімався з піднятим плугом в холосту. І от навантаження, мені так <laughs> здається, що в трактора вийшло більше заднім ходом в холосту, чим з плугом вниз. І от коли я піднімався черговий раз наверх, також вибило при задньому ходу, вибило оцей діапазон. Так що, друзі, будемо зараз дивитися, що воно там не так. І так, наш трактор. Зняв я кришку, цю що коробки передач із рычагом переключення. Тут, щоб його зняти, потрібно спочатку викрутити ті два болти на основному гідроциліндрі.
Тому що вона, якщо їх не викрутити, вона дуже важко виходить. Ну і ще зняв, тут, виходить, дві коробки в цього трактора, ще одна є реверсна коробка. Просто цікаво, покажу, як воно працює. І так, кришка коробки з рычагом. Отака система тут. Відповідно, тут. Все працює плавно, без люфтів. Із заводу цей язичок зашплінтований. Дивіться, яка обробка поверхностей, кришки там, де наноситься герметик. Я його ще зовсім не зняв, його трошки залишилось. Ну і з іншої сторони у нас знаходиться отакий от сапунець. З лівої сторони по ходу трактора є такий ось отвір, в який вставляється такий цікавий вал. Він тут з такими лисками, проточками. Цей вал блокує фіксатори вісі, вилок, переключення передач або діапазонів. Отакі тут стоять фіксатори. Три штуки. На кожному ще є така от пружинка. В самій кришці є три отвори, для них отак вони вставляються. Фіксатори вставляються в дані отвори і через піджим пружини фіксують ось цю дану вісь переключення діапазонів. Тобто є такі фрезеровані місця, куди він вскакує і повинен фіксувати відповідний діапазон. Так же само працює і переключення передач. Це, наприклад, перша нейтраль. Це у нас буде друга і третя. Ну і задумка інженерів була в тому, щоб фіксувати, скажімо так, намертво передачі, тобто щоб їх під великим навантаженням не вибивало. Фіксувати не тільки цими фіксаторами, а ще й їх підпирати отаким от валом. Я назву його замок. Все це працює дуже просто. Ось я вставляю даний вал, витягую один фіксатор. І дивіться, коли передача включена, фіксатор зафіксований, замок зараз закритий, тобто передачу виключити неможливо. Коли ми вижимаємо зчеплення, відповідно цей рычажок і вал прокручується і відкривається замок. Фіксатор може рухатись. Отак, давайте витягну. Тобто оце відкритий замок, оце закритий замок. Отак я його покладу зараз, як він стоїть в самій кришці. От дивіться. На переключення передач з правої сторони і переключення фіксування, замикання діапазонів. Також тут є отака от виточка.
Це витяжка для того, щоб оцим болтом фіксувати сам вал, щоб він не випав. Ну і ще, як ви бачите, коло цієї проточки є ще одна. Тут нічого не було. І я так підозріваю, і я так думаю, що тут повинно стояти якесь уплотнительне колечко. Хоча тут у мене зовсім ніяких підтікань масла не було. Я все ж таки підібрав таке колечко і потім, як буду збирати, поставлю його сюди. Ну і давайте все-таки повернемось до тої проблеми, а саме вибивання середнього діапазону швидкостей. Ось дивіться, бачите, на цій лискі є такий от відпечаток. Я так розумію, що це відбиток від оцього фіксатора. У мене є така дуже неприємна звичка – це тримати ліву ногу на педалі зчеплення. І я, друзі, так розумію, що от невелике те нажимання педалі зчеплення дало про себе знати. Чому так? Тому що коли ми вижимаємо зчеплення, відповідно провертається цей вал на відкривання замка. І оцей фіксатор, він трошки, ну, скакував туди, в ту канавку. Дивіться, яку, навіть я б сказав, що там вже є така е, вироботка, як сказати. Тобто він не повністю фіксувався. І, відповідно, шестерні в коробки передач вони роз'їжджались і потім просто виходили з зацепу. Оце повишена, середня і понижена зверху. На середній у нас вибивало. Оця вісь, що рухається, це діапазони. Оце повишений, середній і понижений. І по шестерням. Це у нас повишена, середня і понижена. Ну і постараюсь тепер вам показати саму ту шестерню, яка там переміщається. Ось дивіться. Ще раз покажу, у нас оце середній, це повишений, це понижений. А між ними ходить на цій вилці внизу шестерня. Її там майже не видно, але я думаю, ви все побачите. Значить, дивіться, середній діапазон, зуби нижньої шестерні заходять в зуби оцієї верхньої шестерні. А бокові вже у нас, виходить, входять самі шліци по боках. Тобто не зуби в зуби, а шліци в шліци. Тобто ось приклад вам наведу. Це реверс. Включаємо вперед, нейтраль і назад. Давайте уявимо, що ця муфта – це та сама шестерня, яка переключає діапазони. Вона рухається на шліцевому валу і так само змикає понижений і повишений діапазони. А по центру у нас, виходить, йде передача через верхні зуби. Ну і виходить, що оце зубчате з'єднання при середньому діапазоні, воно просто з'їжджало на сторону і воно виходило із зацепу. Трактор у мене напрацював майже сто дев'яносто мотогодин. Ну і по зовнішньому вигляду даних деталей я можу сказати, що вони тільки притерлись. Тобто видно самі ці контактні п'ятна, там, де вони працювали. От. А самого зносу, ну, зовсім немає. Ну і давайте коротко пробіжимося, як працює дана коробка. По шестерням. Перша передача, друга передача, третя передача. Повишений, середній, понижений. Включаємо першу передачу. Після цього, як ми це зробили, другу або третю включити неможливо, тому що є між даними вісями замок. Виключаємо першу, включаємо третю. Включили третю, першу тепер включити не можна. Включаємо другу, також включити першу не можна. Включаємо нейтральну, перша включається. Все просто. Ну і реверс я вам вже показував. Вперед, нейтраль, назад. Ну і на даних деталях я зовсім ніякої вироботки не бачу, бачу тільки п'ятно контакта, тобто при роботі. Зліва шестерня для руху вперед, а ця, що справа, то для руху назад. Крутяться вони в різні боки через те, що під оцією, під шестернею заднього ходу, є там внизу ще один вал і паразитна шестерня, яка міняє сам напрямок обертання. Ну і рішаємо саму проблему, щоб більше у нас не вибивало діапазони. Значить, мимо того, що потрібно повністю відпускати педаль зчеплення при роботі трактора, особливо при великих навантаженнях, я ще оприділив, що цей от фіксатор, він в замкненому отакому положенні самого валу, у нього є ще такий от люфт. Тобто не люфт, а дистанція, яку потрібно прибрати. Тобто приблизно десь півтора міліметра зверху потрібно його, ну, наварити. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тобто, коли ми збираємо оцей вал, вставляємо на місце, ставимо кришку і за цими фіксаторами, то при закритому оцьому замку, ось ми його закриваємо, при включенні якогось діапазону, у нас ще залишається от такий от хід оцього фіксатора. Цей зазор я приберу тільки на фіксаторі діапазонів. Передачі я трогати не буду. Ось дивіться, це заводський фіксатор, той, що не тронутий. А це той, що я наплавив полуавтоматом приблизно десь півтора міліметра. Ось так я впираю тут. І такий зазорчик залишається. Тобто цей довший на півтора міліметра. Ну і хочу звернути вашу увагу на ці три пружинки, дві з яких стоять на передачах, тобто на той рычаг, що з правої сторони. Вони діаметром сам виток трошки тонший, чим та, що стоїть на діапазонах. Так, ну і ще на самому цьому рычажку вала блокування я хочу перемістити саму вилку. Вона стоїть отут, в цьому отворі, фіксується. А оце такий штифтик. Сюди чіпляється у нас пружинка. Я хочу цей штифт прибрати, зробити отвір під палець, щоб вилка від муфти зчеплення була отут. Для чого? Для того, щоб збільшити сам радіус обертання цього валу. Тобто, щоб гарантія була, що він повністю закриється і повністю відкриється. Так, ну і давайте покажу, як воно вийшло в мене на завершення. Отак, я вижимаю педаль зчеплення. У цьому тракторі дуже легке зчеплення, пелюсткове, тобто лівою рукою вижимаю без проблем. Ну, коротше, що, набагато воно краще тепер працює, замок замикається так, як потрібно, тобто зчеплене треба повністю вижати, щоб переключити діапазон. Попереду ще дуже багато оранки, буду наблюдати і обов'язково вам розкажу, як воно, чи допомогло, чи ні.
Але не забувайте, не тримайте ногу при роботі на щепленні, так як замок приоткривається і потім. На цьому все. Пока.